тринадцятого березня у селі Новосілки Києво-Святошинського району відбувся Київський обласний конкурс читців, присвячений до дня народження українського поета та художника Тараса Григоровича Шевченка.
Шляхетською кров'ю напов... Все замовкло, нехай мовчить. Така Божа воля.
Читання творів поета представляли діти віком від семи років та дорослі, які є шанувальниками його творчості.
На лютеє горе.
Учасники намагалися відтворити той світ, в якому жив митець, передати його біль, любов та повагу до простих людей, до українців.
На нашій славній Україні. Як
Талант Тараса Шевченка проявився у написанні поезій та прози українською та російською мовами, художній та графічній творчості, громадській діяльності, філософії, політиці, фольклористиці.
А у мене.
Ні, я гарна. Ой, яка я гарна. Диво. Яку радість я принесу тому, кому буду жінкою. Як милуватиметься з мене мій чоловік, він не стямить від радості і зацілує мене насмерть.